Слава Ісусу Христу! Кожного року в нашій семінарії є вже така традиція, що наш архієрей приїжджає до нас і поставляє піддияконів. І кожного року за шість років, так само я, напевно, такі самі думки мають і мої брати, співкурсники. І кожного разу ми собі думали, коли вже настане насправді наш час. Е, ну, він настав, тепер ми є піддиякони. І насправді, ну, у нас дуже багато, ну не знаю, як у них, особисто у мене дуже багато є радості, е, багато різних всяких почуттів. Але якщо говорити зараз, ну, не тільки про радість, можна так само і говорити про велику відповідальність, яку ми також розуміємо. Що ми відчували під час того, як нас насправді вводили в цей піддияконський чин, цей нижчий чин, можна говорити про те, що ну, насправді був якийсь такий трепет, дуже багато різних думок приходило в голову, і якось зупинитися на тому, ну, не можна було якось. Але насправді вже після цього, сповнені якоюсь такою радістю і трепетом, так само відчули певний такий мир і Божу присутність. Тому хочу особливо подякувати всім тим, хто з нами молився, так само тих, хто молиться за нас, і обіцяємо, що будемо ставитися до того відповідальності і належно розуміти все те, що ми прийняли сьогодні.